Це відсутність стратегії. Ви коли берете інтерв'ю, ви готуєтесь, у вас є план запитань, ви розумієте, як це має відбуватися, які потенційно можуть бути варіанти відповіді, і від цього далі будете вибудовувати сценарій з свого спілкування. Так само у військовому плані, у стратегії економічного формату, фінанс, будь-якого, міжнародного. В даному випадку у мене складається враження, що такої стратегії у представників влади просто не існувало, і що саме страшне, мабуть, і не існує. Тому що якщо ми говоримо з вами, ви вже говорите після того, як Трамп став президентом, а я запропоную поговорити трохи раніше, коли Дональд Трамп ще не був обраним президентом Сполучених Штатів Америки. Давайте пригадаємо історію, як відбувалися вибори в Штатах, як був організований візит президента Зеленського, коли він поїхав в Пенсільванію, і це всіми республіканцями сприймалося як агітація на боку, на, на боці демократів. Такі речі взагалі не можна грати. Американський народ розумний, вони без нас з вами визначаться, яким має бути е, їх президент і якими мають бути наслідки для них е, їх вибору. Плюс історія, яка вибудовувалась навіть раніше, ну давайте пригадаємо, звідки з'явилася угода про рідкоземельні матеріали, мінерали. Це було запропоновано Зеленським. Це був четвертий пункт плану, плану перемоги Зеленського, який презентувався в тому числі в Верховній Раді, де він казав, що давайте ми віддамо або поділимось своїми корисними копалинами з нашими міжнародними партнерами. Це має право на існування. Але якщо ви їдете до таких людей, як президент Трамп і його оточення, ви мали привести конкретний діл, як люблять казати в Сполучених Штатах Америки і команда Трампа, де б це мало бути вже прописано і запропоновано або кандидату, або потім президенту Сполучених Штатів Америки. Що ж відбулося? Відбулося просто, ми сказали, ми вам готові, а вони нам викатили, що вони готові зробити з, з нашими ресурсами. Те, що відбувалося в овальному кабінеті, я е, все ж таки притримуюсь е, традиційної дипломатії. Е, така форма спілкування, вважаю, вона також має право на існування, але за закритими, за зачиненими дверима. Це перше. Друге, якщо ми е, говоримо про а, так, такий формат або таку, е, таке спілкування, то коли ви вийшли, закрили двері, хлопнули дверима, ви маєте розуміти, що ви будете робити далі. По-перше, як в них повертатися, а по-друге, який у вас план?
Окей, тут ви, ну, трохи, скажімо так, знизили рівень е, комунікації, у вас тоді має бути, ви це будете компенсувати або через Європу, і у вас мають бути такі запевнення, або через когось іншого великого гравця на світовій арені. А якщо такого плану немає, то так робити не треба. Тим більше, якщо вам потім через там чотири дні ви вимушені вибачатися, листи надсилати, писати твіти е, разом з керівництвом Верховної Ради, з Кабміном і всіма іншими. Е, Ситуація в тому, що вона далі затягується. Я не бачу цієї комунікації, ефективної комунікації з діючою адміністрацією президента Трампа. Я, в свою чергу, пропонував створити паралельний трек на рівні парламенту, де залучити представників всіх депутатських фракцій і груп, які б, аби, але не за політичною ознакою, а за професіоналізмом, які б могли ем, запустити паралельний процес спілкування з, і з Конгресом, і з адміністрацією президента Трампа. Тому що ми бачимо, що тут є, ну, дещо і персональна, е, персональне сприйняття е, керівництва країн, ну і воно залишає бажати кращого. Тому е, це, це було запропоновано, але оскільки це виходить з опозиції, то така ініціатива, її просто не пускають в зал в стінах парламенту.